Всім привіт! В цьому відео розповім, як сформувати довідку про доходи з Д Ф С самостійно через електронний кабінет платника податків. В Google пишемо "Електронний кабінет платника податків". Переходимо за посиланням. Тут ми бачимо вхід по особисто, до особистого кабінету справа вгорі. Натискаємо. Вибираємо А Ц С К, де ми генерували ключ. Я генерував в А Ц С К ПАТ К Б Приватбанк. В одному з відео я про це розповідав, як робити. Обираємо особистий ключ. Вводимо пароль до цього ключа, що ми вказували при генерації. Зчитуємо його. Ключ успішно завантажено. Увійти. Натискаємо Заяви, запити для отримання інформації. Тут ми обираємо запит про суми виплачених доходів та отриманих податків. Открилась у нас форма запита. Тут ми бачимо, що більшість даних підгрузилося. Якщо ми щось не вказали, система нам покаже, що нам потрібно дозаповнити. Дані будинку, вулиці і населений пункт платника. Також потрібно вводити реквізити паспортного документа, серія та номер паспорту, дата видачі, ким видано. Після цього, як ми заповнили, натискаємо «Підписати» та «Надіслати». Як ми підписали, відіслали, входимо в вхідні, вихідні документи. У відправлених документах запит про суми виплачених доходів. Десь через годину натискаємо вхідні документи, і ми побачимо відповідь на запит. Якщо ми на нього натиснемо, ми можемо його переглянути, друкувати.
Тобто ми можемо отримати свої суми своїх доходів для внесення в декларацію в будь-який зручний для вас час, не йти в податкову, а все можна робити через інтернет за допомогою Е Ц П. Всім спасибі за увагу, коментуйте це відео.